Привіт, з вами Андрій та портал SmartPhone.ua. І це відео анонс планшету від Blackview. Першого захищеного планшету, захищеного по повній та ще й з величезною батареєю. Планшет від Blackview називається Active вісім Pro. Він захищений по стандартам Military Standard вісімсот десять H, ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять K, а зверху на екрані захищене скло Gorilla Glass п'ять. І коштує він для тих, хто встигне, для перших двохсот покупців всього двісті двадцять дев'ять доларів. З купоном від магазину для інших покупців з двохсотого по чотирьохсотий є можливість отримати подарунок – безкоштовну Bluetooth клавіатуру. Ну, а всі покупці точно отримують безкоштовний стилус до цього планшету. Так, його екран його підтримує, і ви зможете і працювати зі стилусом, і за потреби навіть трішки помалювати. І головне, придбати Blackview Active вісім Pro по ціні від двохсот двадцяти дев'яти доларів можна буде лише з десятого по чотирнадцяте липня, з десятої години по Києву. Лінк, де це можна зробити, на офіційному магазині бренду на Aliexpress, в описі до цього ролику. Вже зараз можете перейти і покласти цей пристрій собі до корзини. Ви точно не прогадаєте, якщо вибираєте захищений планшет, а їх на ринку обмаль, і якщо шукаєте щось дуже автономне, тому що батарея в цьому планшеті на двадцять дві тисячі міліампер на годину, зарядка тридцять три вати, і цього вистачає більше ніж на двадцять годин ігор та перегляду відео, сто двадцять годин в режимі розмов, сто шістдесят годин в режимі прослуховування музики, ну і вже ж є о ті джі з можливістю реверсного заряду. Тобто від планшета зможете підзарядити і смартфон, і навушники, і все, що треба буде. Але ж не батареєю єдиною цікавий Blackview Active вісім Pro. Екран десять і тридцять шість дюйма, Full ейч ді плюс роздільна здатність, чотириста ніт яскравість, ай пі ес-матриця, співвідношення сторін п'ять до трьох. Нічний режим передбачено, захист для очей також є. Тож, якщо будете багато дивитися контенту, очам буде ок. За продуктивність відповідає процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, а отже, з продуктивністю цього пристрою проблем не має бути, тому що і оперативка вісім плюс вісім гігабайт. вісім рідної та вісім віртуальної можете додати. Це на додачу до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт вмонтованої пам'яті, яка розширюється картками microSD ще на один терабайт. Швидкий Wi-Fi, Bluetooth, все це є. Перед собою бачите результати в тесті AnTuTu. Солідний результат, як для захищеного планшету, який коштує трошки більше, ніж двісті доларів. Нагадаю, лінк в описі до цього ролику на офіційний магазин бренду Blackview на AliExpress. Окрім створення і перегляду мультимедійного контенту, ви зможете його ще й генерувати самостійно Через фронтальну камеру на шістнадцять мегапікселів, апертура два і два та основну камеру від Samsung сорок вісім мегапікселів. Софт ArcSoft чотири нуль присутній, тобто ефекти до різних режимів будуть, і вони наче як покращені майже на двадцять відсотків, якщо порівнювати з попередньою версією. Ну а відео можна записувати у два ка роздільній здатності. І це класно, тому що ви можете його записувати з Blackview Active вісім Pro навіть під водою, тому що планшет має захист від вологи. Серйозний захист. Про час перегляду відео, а це більше двадцяти годин, я вже сказав. А що приємно, класні динаміки. Від Harman Kardon він не один динамік, їх парочка. Щодо софту, то тут DokeOS пі три нуль спеціально для планшетів з режимом П К. Тож по планшету Blackview Active вісім Pro розповів головне. Більше по лінку в описі до цього ролику. З десятого липня по чотирнадцяте липня він буде продаватися по спеціальній ціні. І поспішіть, тому що перші покупці отримають суперціну, а наступні зможуть отримати в подарунок Bluetooth клавіатуру. Ну а всі, як я вже й казав, отримують в подарунок стилус. І це класно. Якщо залишились питання по цьому планшету, запитуйте в коментарях до цього відео, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!